Це українські Мальдіви. І ось вам декілька цікавих фактів про це місце.
В соцмережах цього літа купа відео про так звані Дніпровські Мальдіви, зону відпочинку поблизу Вільногірська, популярну завдяки білосніжному піску та лазуровій воді в озерах. Проте в коментарях люди масово пишуть про радіацію.
Тут неймовірна краса, і ми радимо вам завітати сюди.
А те, що в пісках Вільногірська уся таблиця Менделєєва, ніхто не каже.
А радіація? Мовчиш?
А пісок не зашкалює на дозиметрі?
Чули несколько лет назад, и рассказывают, что радиация в воде, купаться нельзя.
Ми на так званих Дніпровських Мальдівах. Так через блакитну воду і білий пісок місцеві називають зону відпочинку поблизу Вільногірська. Раніше тут видобували цирконієві піски для скляного заводу. Чи безпечно тут відпочивати? Суспільне разом з експерткою заміряло показники радіаційного фону. В будній день на дикому пляжі десятки відпочивальників. Роман приїхав сюди з дружиною та дітьми. Каже, чуткам про радіацію не довіряє.
Чув в інтернеті, не більше. А так, ми самі перший раз приїхали з Кривого Рогу сюди, так що нам подобається, дітям подобається. А якби була радіація, тут вже було все в табличках, була б закрита зона.
Купаємося, і знайомі купались, всі живі, здорові. Ну, то чутки. То всього-навсього чутки.
Я приїхав з Запоріжжя, там до, до Енергодара двадцять кілометрів. То для нас, ми вже такі, знаєте, ух, на нам все одно.
Заміри радіаційного фону на Дніпровських Мальдівах проводить Поліна Корженевська, біологиня Д Н У Гончара. Використовує портативний дозиметр. Розповідає, нормальні показники в Україні від нуль цілих одної десятої до нуль цілих трьох десятих мікрозівертів на годину.
Це пов'язано саме з природою. Він не дуже гучний, але
Розпочинаємо заміри з поверхні водойми.
він становить нуль цілих вісім сотих мікрозіверт на годину. Це нормальний рівень радіації, і якщо тут би був підвищений рівень радіації у воді чи в повітрі, дозиметр це би зафіксував.
Наступний крок – пісок. Саме в ньому можуть накопичуватись природні радіоактивні речовини.
Ми бачимо, що вимірювання становить нуль цілих дев'ять сотих мікрозіверта на годину. Це також в, входить в рамки норми. Зараз ми відійшли трохи далі від води і давайте замірюємо радіаційний фон саме повітря цього регіону. І ми бачимо, що наразі радіаційний фон тут становить нуль цілих одинадцять десятих мікрозіверта на годину.
На прохання Суспільного експертка провела з десяток замірів рівня радіаційного фону на території цієї зони відпочинку. Усі показники в межах норми.
Взагалі норма радіації в Україні становить від одного цілого одного десятого до нуль цілих три десятих мікрозіверта на годину. Це радіація, яку ми відчуваємо щодня.
Територія Вільногірського кар'єру входить до складу Божедарівської О Т Г. Її голова Володимир Дерко повідомив Суспільному, ця зона відпочинку неофіційна.
Землі, які, на яких розташовані ці піски і оці водоймище це, воно знаходиться на землях промисловості. Це сто п'ятдесят п'ять гектар землі, які відведені під промисловість. Це стихійні, стихійна зона відпочинку, стихійна, люди вибрали собі, купаються.
Володимир Дерко додає, станом на кінець травня двадцять п'ятого громада офіційно не затвердила жодних локацій для організованого відпочинку на водоймах у межах своєї території, включно з Вільногірським кар'єром. Тому, каже, люди беруть відповідальність за безпеку виключно на себе. Роман Михальчук, Ілля Кононов та Юрій Тинний. Суспільне новини, Дніпро.